Розвиток мовлення «Наша планета Земля». Доброго ранку, малята! Пропоную вам послухати вірш «Наша планета Земля». Щедра вона і багата, гори, ліси і моря, наша домівка, малята. Так, наша планета чарівна, красива, багата, і нам треба її зберігати. Україна багата водоспадами, є в нас гори, ліси, поля. Так, також у нашій Україні є різноманітні річки, моря. Вона багата різною природою. Також на нашій любій Україні проживають різні тварини, птахи, риби. Вірно. Дітки, давайте уявимо, що сонячна система – це одна родина. Як ви гадаєте, хто тут головний? Так, головне тут Сонце, тому що всі планети рухаються навколо нього. А хто в ній тут брати і сестри? Вірно, це наші любі планети. А які вони, ці планети? Так, вони різні за розміром, але всі мають форму кулі. А яка тут сама маленька планета? Вірно, це Меркурій. А велика – Юпітер і Сатурн. Так. А давайте їх назвемо. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. А ще є багато різних комет і астероїдів. Дітки, пропоную гру «Добре-погано». Розгляньте малюнки. Що ми бачимо? Люди накидають навколо сміття, вирубують ліси, палять листя, розводять багаття в лісі, забруднюють воду, знищують тварин, птахів, вирубують ліси, шкідливі викиди заводів та автомобілів. Тут люди не подумали ні про природу, ні про батьківщину, ні про планету. Який висновок ми зробимо? Шкодячи природі, ми приносимо шкоду самі собі. А на цих малюнках що ми бачимо? Люди сортують сміття, саджають дерева, піклуються про тварин, птахів, їздять на велосипедах, прибирають за собою сміття. Тут ми бачимо, що люди піклуються про планету і про батьківщину. Вірно. Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми з вами говорили? Так, ми говорили про нашу планету, про сонячну систему, які дари і багатства є в нашій рідній землі і на нашій рідній планеті. Нам треба його берегти і бути вдячними за те, що у нас з вами є. Дякую за увагу. До зустрічі!